Друзі, вітаю! Кінець серпня дві тисячі двадцять третій рік. Земля Північний Рейн-Вестфалія, місто Дюсельдорф. Пам'ятник, напевно, якомусь німецькому королю. Можливо, якійсь іншій видатній особі. Але ще раз прошу, хто сказав, що в Києві пам'ятник Щорсу краще, ніж цей? От подивіться, тут і підкови видно, і так само нога піднята. А хвіст який. Друзі, той, хто захищає пам'ятник Щорсу в Києві, це, до речі, і Кличко, і вся його злочинна адміністрація, ви чините злочин проти історичної правди, проти справедливості і разом з тим проти здорового глузду. Ну, чим цей пам'ятник гірший від Щорса? До речі, то не український прапор, це прапор землі Північний Рейн-Вестфалія. Ось на цій місцині за годинку, де я перебуваю, на цій площі, відбудеться концерт. Концерт українських виконавців. Всі люди з України, переважна більша частина – це втікачі, люди, які вимушені переховуватись від війни. Сподіваюся, що найближчим часом ми здобудемо перемогу і всі ми повернемося на батьківщину. Ну, але доки тут збираються українці, хочу звернути увагу, відбуваються певні такі, наче інформаційні пояснення, тобто ці плакати дають зрозуміти, що відбувається в Україні. Йдемо вперед, глянемо сцену, де буде відбуватися дійство. Бачимо, вже є бажаючі продати варенички. Сметани, правда, не бачив до вареників, але ось на цій сцені відбуватиметься концерт. Сподіваємося, що українці, які проживають у Дюссельдорфі, зберуться тут. Розраховуємо на повний майдан. Більше того, ми бачимо, що німці вже сюди проходять по оголошенню, тобто вже і німці зацікавились українською культурою. Ну, і що, напевно, найважливіше, друзі, мусимо пам'ятати слова В'ячеслава Чорновола. Україна починається з тебе. Кожен, хто приходив на нашу землю, зазнавав покарань. Це і давньоіранський, давньоперський цар Дарій, це і комуністична імперія. Де вона? А Україна є. Так само і нинішня хиза Московія. За всі свої злочини вона буде покарана. А до українців, які вимушено вибралися за межі України, друзі, подруги, не забуваємо своє коріння, ми переможемо. Слава Україні!